Доброго вечора, мої любі дітки! Наш чудовий день добігає кінця. Ви сьогодні були дуже активними, уважними і зробили багато цікавого. Я пропоную разом згадати, як ми провели цей день. Сьогодні ви всі гарно попрацювали на заняттях, ви всі старалися, і я дуже задоволена вашою роботою. На заняттях ми грали в цікаві ігри. Я помітила, що всі були активними, уважними та веселими. Давайте тепер покажемо свій настрій. Розведіть руки широко, якщо він сьогодні чудовий. А якщо ви спокійні і задоволені, зробіть невелике сердечко з рук. Я бачу, що всі сьогодні радісні й задоволені. Ви великі молодці. Я пишаюся вашою увагою, старанністю та бажанням дізнатися нового. Малята, кожен з вас сьогодні був справжньою зірочкою. Хтось відмінно слухав, хтось задавав розумні питання, а хтось дуже гарно працював під час творчості. Ви всі молодці! А тепер настав час трохи відпочити. Я бажаю вам гарного вечора вдома. Пограйтеся зі своїми іграшками, обійміть рідних і обов'язково розкажіть їм, що ви сьогодні дізналися на заняттях. Пам'ятайте, що завтра нас чекає ще більше цікавого. Нехай ваша вечеря буде смачною, а сни солодкими, казковими та тихими. До завтра, мої маленькі розумники!